Так, ось прийшов понеділок. Після п'ятничного падіння фондового ринку бачимо, що трошки камбекнулось. Так, відросло не так сильно, як впало, але якщо подивитися на конкретні числа в моєму портфелі, тобто ми починаємо цей тиждень практично на тому ж рівні, що й починався минулий тиждень. Тобто в мене був портфель 101 300, щось таке, зараз 101 долар 50. Тобто, в принципі, портфель так, минулого тижня до п'ятниці були компанії, які трохи виростали, тому, власне, це збалансувалося. Але по факту в мене портфель не так критично просів після цих п'ятничних трюків від Трампа, як декого іншого, тому загалом очікувано все не так погано. Тому просто слідкуємо, що буде далі. Я кажу, що найбільше, швидше за все, якісь зміни можуть бути вже після звітності від Google, Amazon і інших компаній ближче до кінця місяця. Зараз, можливо, буде пригати вверх-вниз, але глобальних якихось змін я не очікую. Ну, слідкуємо далі за портфелем.